Вітаю ще раз. Це термінове включення. Дещо є проблеми з мережею, але хотів би звернутися до івано-франківців про те, що в громаді, на щастя, все спокійно, але є відключення, аварійні відключення, на жаль, в тому числі в нашій громаді, а також прохання забезпечити водою технічною і такою звичайною. Тому звертаюсь до івано-франківців. А в Франківській громаді все спокійно, а поки що, але реагуємо на тривогу далі. Але прохання з розумінням поставитися, тому що є проблеми в інших областях, тому можливе відключення електроенергії в деяких мікрорайонах, і вже в нас є відключення деяких насосних станцій, зокрема на вулиці Ботанічна, що може призвести до певних проблем з водопостачанням. Тому забезпечте собі запас води технічної, такої звичайної. Ми, звісно, працюємо, працюють генератори, наші працівники, але можемо мати зараз таку аварійну ситуацію. Тому в громаді ніяких повідомлень про влучання, але ми залежні від інших областей. Тому прохання з розумінням поставитися до про аварійне відключення електроенергії в деяких мікрорайонах, а також можуть проблеми бути з тиском і з водопостачанням в деяких мікрорайонах. Прохання прореагувати, зробити певний запас. Розуміємо, що ворог програє війну в, на, завдяки нашим Збройним силам України, але він вдається до ударах по інфраструктурі. Ми залежні також від інших областей. Тому в громаді поки що все спокійно, але починаються аварійні відключення електроенергії і, на жаль, можуть бути проблеми, особливо в мікрорайоні Опришівці, в той напрямку, тому що насосна станція тимчасово від електроенергії на Ботанічній відключена. З проханням, з розумінням поставитися і мати той запас про те, що ми говорили раніше. Все буде добре, все спокійно в громаді, але маємо влучання по інших областях, по інфраструктурних об'єктах, тому будьмо максимально уважні. Дякую, слава Україні!